Добрий день. <clears throat> Сьогодні я розкажу про чергові зміни до порядку блокування податкових накладних. Про що, власне, йдеться? Постановою Кабміну номер п'ятсот сімдесят чотири було внесено зміни до постанови цього ж Кабміну номер одинадцять шістдесят п'ять. Це, як ви знаєте, порядки зупинення реєстрації податкових накладних. Що, власне, відбулося? Постановою одинадцять шістдесят п'ять, як ви знаєте, затверджено два порядки. Перший – це порядок, власне, зупинення реєстрації податкової накладної через розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних. І другий – це порядок розгляду скарг. Але якщо раніше е, цей порядок передбачав лише розгляд скарги щодо рішення про відмову в реєстрації податкової накладної, розрахунку коригування в єдиному реєстрі, е, то тепер його назва і, власне, його зміст розширено. Тобто тепер він називається про порядок, ну, крім реєстрації податкових накладних, можна оскаржити також неврахування таблиці даних платника П Д В, а також рішення про відповідність платника П Д В критеріям ризиковості. Тобто, якщо раніше цих порядків оскарження цих ситуацій не було, тобто ви подаєте таблицю, вас її не приймають, ви її подаєте знову і знову не приймають, порядку оскарження не було. То тепер ви начебто можете її це оскаржити. Хоча, на мою думку, це така суто формальна зміна, тому що, власне, ніяких полегшень, ніяких там змін в порядку самого приймання таблиці, щоб її взагалі можливо було здати. Да? Тому що, як ви знаєте, ви подаєте купу документів, цю таблицю мільйон разів, її відфутболюють. Ну, тепер її будуть відфутболювати ще через скаргу. Ну, можливо, це щось дасть, але, на мою думку, це не суттєва зміна. І також е, скарга, що стосується порядку, порядку зняття з статусу вас з ризикового, теж ви можете подати скаргу. Так. Значить, будь-яка із цих скарг подається протягом десяти робочих днів, що, що настають за днем прийняття відповідного рішення. Тобто, зверніть увагу, що цей строк на період військового стану не зупиняється. Тобто, ви маєте подати саме в десять робочих днів від дати, яка у вас зазначена в рішенні комісії, яке вам прийде в електронний кабінет. Якщо ви цей строк вже просрочили, то вас скаргу не приймуть. Ну, як і раніше не підлягають оскарженню згідно з цього порядку ті, е, ті рішення комісії, які ви вже оскаржуєте в суді, наприклад, ви подали в суд. Ну і подається скарга, як і раніше, в електронній формі за формами, затвердженими в додатках один три. Тобто зверніть увагу, що по кожному, по кожній ситуації затверджено окремий вид скарги.
Окрема форма скарги. Да. Е, так, значить, як і раніше, якщо ви подаєте скаргу про відмову в реєстрації податкової накладної, то ви маєте подати пояснення та копії підтверджених документів. Тут, власне, нічого не змінилося. Якщо ви подаєте скаргу про неврахування таблиці даних платника П Д В, знову ж таки подаються пояснення та копії документів, які підтверджують інформацію, зазначену в цій таблиці. Але ж ви, власне, таблицю із поясненнями, із документами вже подали. І вже не один раз. Тобто, які, які ще документи можна подати, тобто, хіба що, ну, крім тих, що ви вже подавали, не зрозуміло. Ну, але то формально є така можливість подати ще й скаргу. І про відповідність платника П Д В, якщо ви оскаржуєте критеріям ризиковості, то подаєте інформацію та копію документів, що свідчать, що ваше підприємство не відповідає критеріям ризиковості. І щодо цього останнього пункту хочу нагадати, що, власне, порядок оскарження, тобто перед тим, як подавати скаргу, ну, в порядку, який існує до змін, там є норми, що ви маєте, якщо вас включили до переліку ризикових підприємств, надали вам статус ризикового, то вам потрібно подати перелік документів, там є перелік документів, власне, до, і пояснення до вашої податкової. І вже тільки після того, як ця податкова винесе рішення про те, що таки ви будете залишатися ризиковим, після цього ви тільки можете подати скаргу на рішення цієї комісії регіонального рівня. Так, зверніть на це увагу. Ну і після, за результатами розгляду скарги, комісія центрального рівня, тобто це при Д П С України, протягом десяти календарних днів приймає одне з рішень: або задовольняє скаргу, або залишає скаргу без задоволення та рішення комісії регіонального рівня без змін. Е, Відповідне рішення буде надсилатися вам в електронний кабінет. І також по кожному виду скарги затверджено окрему форму рішення, що дуже суттєво, <laughs> мабуть. Так, це ми розглянули порядок розгляду скарг, який, який був змінений, і тепер до, до першого порядку, власне, зупинення реєстрації податкових накладних розрахунків коригування також внесено деякі зміни. Ось розглянемо такі більш, найбільш основні з них. Ну, по-перше, це уточнено порядок визнання платника ризиковим на підставі пункту вісім додатка один е, до порядку зупинення реєстрації податкової накладної. Як ви знаєте, в цьому додатку викладено критерії ризиковості платника П Д В. І про що нам каже пункт вісім цього додатку? Там такий самий цікавий в лапках критерій, це називається наявність в органах Д П С податкової інформації, яка визначає ризиковість здійснення господарської операції, зазначених податкових, поданих для реєстрації податкових накладних.
Тобто, власне, це причина, яка передбачає будь-яку інформацію, яка там збреде в голову податківцям, і на підставі цього вони можуть присвоїти вам статус ризикового. Раніше розшифровку цієї причини вони не давали взагалі, тобто добитися, чому вам присвоїли ризиковий статус, було нереально. Останніми змінами, ще, здається, в січні вони там запровадили що, норму, що вони мають давати пояснення, тобто з яка саме причина, але ті причини також вони досить формальні і зрозуміти було теж неможливо. Ну і єдине покращення, що було, що запроваджено зараз, це ось вони запровадили строк, тобто сто вісімдесят днів. Протягом, тобто, наскільки я розумію цю норму, то тепер підставою для присвоєння ризикового статусу можуть бути операції, які здійснені не, не, не раніше, ніж за сто вісімдесят днів, тобто це пів, півроку від дати прийняття рішення. А раніше, як ви знаєте, могли присвоїти вам статус ризикового на підставі якихось операцій, що здійснювалися там два-три роки назад або й більше, з якимось контрагентом, який начебто став ризиковим. І де той контрагент, де його шукати і що з цим робити, було незрозуміло. Ну, тепер цей срок скоротили, за, будуть перевіряти такі ситуації за півроку. Ну, можливо, це якось полегшить стан ризикових платників. Так, і ще такі дві найбільш е, важливі зміни, які, ну, важливі, принаймні податківці нам розказують, що це дуже прям переворот такий е, в системі блокування. Це запроваджено автоматичну реєстрацію податкових накладних та розрахунків коригування, які були заблоковані. Ну, ось, наприклад, через ризиковий статус, і другий це буде ситуація через неприйняття таблиці. Ну, через ризиковий статус. Тобто, як ви знаєте, якщо підприємство ризиковий статус, то всі абсолютно його податкові накладні розрахунки коригування блокуються. Тобто, не, незалежно від того, подасте ви документи на розблокування чи не подасте, поки ви не знімете ризиковий статус, вам нічого реєструвати не будуть. Ось тепер запровадили таку, ну, на, на думку тих, хто запровадив, дуже прогресивну норму про те, що якщо з вас знімуть ризиковий статус, то всі податкові накладні та розрахунки коригування, які були заблоковані через, через власне наявність у вас ризикового статусу, будуть реєструватися автоматично. Але, знову ж таки, тут є ряд умов, які мають виконуватись одночасно для того, щоб вам ці податкові накладні зареєстрували.
Отже, <clears throat> вони будуть реєструватися автоматично, якщо реєстрацію їх було зупинено саме через ризиковий статус, а не з інших причин, наприклад. Не, не, не через ризиковість операції, наприклад, чи щось там ще. Е, тут такі досить складні ще умови, що про дати, що дата подання для реєстрації таких податкових накладних має припадати на період, що не перевищує сто вісімдесят днів до дати подання інформації та копії документів, за результатом розгляду яких прийнято рішення про невідповідність критеріям ризиковості або рішення про відповідність критеріям ризиковості, якщо це рішення було скасовано на підставі скарги платника податку. Така досить складне формулювання, і тобто виходить, що е, вашу накладну мали, тобто ви мали подати цю накладну на реєстрацію не пізніше, ніж за півроку до того, як ви подали копії документів на зняття статусу ризикового. Ну, знову ж таки, все заплутано, так що мало хто що розумів. І, ну, і це знову ж таки буде давати привід для того, щоб щось не розблоковувати, як завжди. Так, наступна, наступна вимога – це операції з зазначені податкові накладні чи розрахунку коригування не відповідають критеріям ризиковості здійснення операцій. Ну, це я вже сказала. І щодо таких податкових накладних чи розрахунків коригування, комісією регіонального рівня не прийнято рішення про реєстрацію чи відмову в реєстрації їх. Що мається на увазі? Тобто, якщо у вас був ризиковий статус, а ви, вас заблокували податкові накладні, а ви подали, наприклад, на документи на розблокування цих податкових накладних. І вже є якесь рішення комісії, вам прислали е, після цього рішення комісії про те, що їх, ну, знову ж таки, заблокували. Ну, в такому випадку під автоматичну реєстрацію вони не підпадають. Доведеться окремо оскаржувати ще рішення цієї комісії про те, що її якби незаконно заблокували, знову ж таки. Ну, така система. І, звісно, що в день, на день автоматичної реєстрації у вас має бути наявна сума реєстраційного ліміту. Відповідно, виникає питання, якщо в цей день його немає, то вже на наступні дні не буде автоматичної реєстрації. Ну, знову ж таки, незрозуміло на даний час. Так, ну і е, інша прогресивна, так сказати, норма – це запроваджено автоматичну реєстрацію податкових накладних, блокування, яке було пов'язано із неврахуванням таблиці даних. Ну, тут взагалі така норма, що ну, таблицю даних, в принципі, я, я вважаю, що її як раніше не можна було нормально подати, так і зараз з цим будуть проблеми, тому що, тому що, власне, в цьому нічого не змінилося, крім того, що можна її ще й оскаржити.
Ну, тут, в принципі, вимоги приблизно такі самі, як і в попередньому випадку. Тобто, якщо вашу таблицю нарешті врахували податківці, але тут зверніть увагу, що це стосуватиметься тих податкових накладних, реєстрація яких була зупинена відповідно до пункту один додатка три порядку зупинення. Про що йдеться в цьому пункті? Це обсяг постачання товару послуги, зазначений податковій накладній, дорівнює або перевищує величину залишку і так далі. Це така причина там є довга. Тобто, якщо вас заблокували податкову накладну з цієї причини, у вас в квитанції написана саме ця причина, то після подання при, при врахуванні вашої таблиці, начебто ці податкові накладні мають розблокувати автоматично. Ну і знову ж таки тут висувається ряд умов, що на, на, на дату розблокування має бути відсутнє рішення про неврахування таблиці, тобто <laughs> дивно, ви подали, вашу таблицю вже якби врахували, і, ну, в принципі, вони можуть знову прийняти, що її не врахували, хто його знає, через кілька днів. Ну, звісно, що податкові накладні мають бути зазначені ті коди, які у вас у врахованій таблиці. Знову ж таки, йде вимога по строку. Не раніше місяця ці податкові накладні мають бути складені не раніше місяця, що передує місяцю, в якому прийнято рішення про врахування таблиці. Так. Ну, получається, не раніше місяця, і якщо ви по цій податковій накладній не подавали документів на розблокування, і комісією, відповідно, не було прийнято якесь рішення. Якщо ви ці документи на розблокування подавали, то знову ж таки ця податкова накладна під автоматичну реєстрацію не підпадає. Ну і, відповідно, остання вимога – це має у вас бути реєстраційний ліміт. Ну, ось такі у нас поліпшення. Скажімо так, так, на мою думку, це зовсім ніякі не поліпшення, так формально, аби відцепилися, тому що всі просили, щоб це, щоб ці порядки всі взагалі скасували, що було б доцільно, особливо на військовий стан. Але поки що маємо, то маємо. Тож підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Дякую всім за увагу.